Друзі, усім привіт! Сьогодні подивимося на Lorgar STRICTER 579, ігрову мишку із вбудованим OLED дисплеєм.
Зазвичай у дротової мишки комплект мінімальний, проте в коробці Lorgar я знайшов екологічну підставку під чашку, до якої приклеєно додаткові ніжки для мишки, дві грілки для рук та традиційний для Lorgar брелок. Тому не викидайте коробку, а спершу дістаньте брелок. Сама мишка додатково запакована у фірмовий мішечок із зав'язками. Дизайн миші кіберспортивного спрямування. Це поєднання гострих торців та оптичних форм. Тут гарно обіграно підсвітку коліщатка, щоб геймер точно побачив його у темряві. Ніжки миші виготовлені зі 100% PTFE матеріалу та забезпечують плавне ковзання.
Силіконовий кабель довжиною 1,8 метра, позбавлений тканинного оплетення чи паракорду і закінчується роз'ємом USB-A.
Всього встановлено 9 програмованих кнопок. Ліва та права кнопки миші із життєвим циклом 50 мільйонів натискань, коліщатко із підсвічуванням, кнопки збільшення та зменшення роздільної здатності, функціональна кнопка, кнопка запуску, кнопка вперед та назад. Їх усі можна кастомізувати у фірмовому застосунку, відповідно до ваших уподобань в грі. На нижній кришці встановлено два перемикачі, що регулюють силу натискання лівої та правої кнопки миші відповідно. У верхньому положенні опір кнопки сильніший.
Вбудований OLED-дисплей може показувати поточні налаштування миші, логотип Lorgar або все, що ви забажаєте.
Персоналізувати зображення можна у застосунку Lorgar WP, завантаживши файл у форматі JPEG, PNG, BMP, TIFF розміром 96 на 39 пікселів. Яскравість дисплею можна налаштувати у застосунку, обравши необхідний рівень яскравості за допомогою повзунка. Оптичний сенсор PixArt PVM 3336 із роздільною здатністю від 400 до 12 тисяч DPI має час відгуку лише 1 мілісекунда та забезпечує надійну роботу із прискоренням 30G.
Сенсор мишки сумісний з усіма типами ігрових поверхонь. Зокрема, чудовим доповненням до мишки стане фірмовий килимок Lorgar STELLER 913.
Килимок отримав гумову основу, що перешкоджає ковзанню, та суперковзку поверхню, яка підходить для будь-якого типу датчиків. До сумісного пристрою килимок підключається за допомогою USB-A і оснащений RGB-стрічкою по краю, яким можна керувати за допомогою вбудованого пульту або ж із застосунком Lorgar WP, де можна обрати один з п'яти режимів підсвічування: статичний спектр, активне мерехтіння, серцебиття та потік, а також відрегулювати яскравість. З Lorgar WP GameWare є можливість синхронізувати підсвічування з будь-яким сумісним пристроєм Lorgar. У продажу є і подовжена версія ігрової поверхні STELLER 919.
Обов'язково дістаньте фірмовий брелок Lorgar перед тим, як утилізувати коробку.
За замовчуванням мінімальний DPI Lorgar STRICTER 579 буде на рівні 800, проте усі значення можна прописати вручну у застосунку Lorgar WP, таким чином налаштувавши діапазон роздільної здатності під себе. Частота опитування сенсору також варіюється у значеннях 125, 250, 500 або 1000 Гц. Колір коліщатка залежить від DPI та відображає обраний у застосунку колір відповідно до активної роздільної здатності. Додатково можна налаштувати яскравість підсвітки. Варто відзначити, що запас яскравості коліщатка солідний і у темному приміщенні достатньо навіть 10 зі 100. Я синхронізував колір підсвітки лого та коліщатка логічним кроком, обравши необхідний колір статичної підсвітки, а потім встановивши цей колір на зручний показник DPI.
Від себе скажу, що мишка добре лежить у руці і трохи зручніше за попередню модель, а матове soft-touch покриття додає комфорту до користування. Дисплей тут, звісно, не основна фішка, а радше приємне доповнення і цікавий в першу чергу тим, що може відображати поточні налаштування мишки. А як вам Lorgar STRICTER 579? Пишіть в коментарях.